Каже, добро і милосердя будуть супроводжувати мене. Чому? Тому що він в своєму житті старався ці дві хороші, як би казати, якості мати завжди з собою. Добро і милосердя. Друзі дорогі, чи згідні ми завжди в своєму житті мати з собою і нести по житті ті дві хороші якості – добро і милосердя? Знаєте, є такі люди, які говорять, я вже са доста добра наробив. Я кажу, да, да, вже аж Бог тобі должен. Знаєте, колись е, е, апостол Павло говорив так, роблячи добро, нехай що? Не униваємо, тому що в свій час пожнемо, якщо не ослабіємо. Тобто людина може що зробити? Ослабнути. І як важливо в нашому житті, би ми в тому плані не ослабли, щоб добро і милосердя завжди супроводжувало нас. Бо якщо добро і милосердя буде супроводжувати нас, то воно буде біля нас, і Бог буде тим самим до нас говорити і до нас його проявляти.